І горобці усі кінці кричать: давай веселі дорогу.
Учасниця під номером два Людмила Передерій. Учасниця під номером три Світлана Тимофієва. Учасниця під номером чотири Надія Сич. Учасниця під номером п'ять Анастасія Шевченко. Учасниця під номером шість Тетяна Кондратюк. Учасниця під номером сім Надія Вовна. Учасниця під номером вісім Віра Лазаренко. Ну що ж, слово журі.
А поринути разом з нами в те забуття, прекрасне забуття. Ми навіть не пам'ятали, що на вулиці війна. Я перший раз в цьому конкурсі, багато разів мене запрошували і головуючим і вокальних, і танцювальних конкурсів, але в такому дійстві перший раз. Я вам скажу, це шедеврально, шедеврально, але не вистачає пані Весна, я б додав ще одне слово – героїня. Знаєте чому? Я не міг собі представити, що люди поважного віку так мене зацікавлять. Ви робите просто шедеври, ще раз повторюсь. Дай Бог молоді, можна я скажу по-простому, вичворяти те, що ви робите на сцені.
Просто щиро вражений. Я хочу сказати, що я молодого віку, але кожен з вас от сьогодні виходив на цю сцену, і в кожного з вас своя життєва історія. От щоб і мені, і Віталію Віталійовичу, щоб нам вдавалося в вашому віці, поважному віці, елегантного віку. І от я не люблю називати похилого віку, саме поважного віку. І вам за це низький уклін. Те, що ви робите, те, що ви показуєте. І я вважаю, що ви тут по-іншому розкрилися. І от, коли я дивився на вас сьогодні, ви наскільки я розчинився просто. І я вам щиро за це вдячний, і ви всі великі молодці. І те, що, можливо, чим ми не займалися в житті повсякденному, коли працювали, коли пішли на заслужений відпочинок, ви сьогодні розкрилися по-іншому. І кожен з вас. І я хочу подякувати вашому керівнику за це. Тому що це велика справа, те, що ви робите. Те, що ви показуєте і даруєте всім нам. Щиро вам подякую і низький уклін. Дякую вам.
Дуже підтримую своїх колег, членів журі. Хочу подякувати я управлінню культури та туризму Юлії Ковальській за таких чудових хлопців, за таких чудових членів журі. Працювати було одне задоволення, в унісон. Дівчата, ви були неймовірні, ви чарівні. І ви знаєте, коли ми проводимо такі конкурси, мені дуже приємно, коли ми узнаємо самі потаємні, такі, знаєте, ну, лабіринти вашої долі. Але при цьому, які ви мужні, ні в кого нема легкої долі. Отут, сидячи в залі, повірте мені, у кожного знайдеться своя важка історія, але більшість ви оптимісти, і більше у вас хороших історій. І я вже вдячна, тому що ми зібрались тут однодумці. Дякую міській владі, яка зробила цей територіальний центр, де ми можемо з вами збиратися. І це заслуга не моя, це заслуга міської ради, це депутатів, платників податків, вас з вашим ентузі... ентузіазмом, я кажу, ентузі... От. І коли ми всі збираємося, ми робимо з вами добро. А добро несе за собою світло, радість, мир та перемогу нашій Україні. Ми разом з вами молимося за наших хлопців. Дякую, низький уклін нашим хлопцям. Якби не вони, не знаю, де б ми з вами сьогодні були і що було б з Україною. Дякую всім тим, хто приходить до нас і волонтерить. Волонтери це сітки плетуть, ш'ють. І ці учасниці також приймають участь. Вони багато чого не сказали. От я сиділа і бачу, що багато не сказали, не розкрили. А чому? Певно, хочете бути ще пані осінь і добавити. Тому що не все розказали, дійсно. Я не буду довго говорити, тримати інтригу. Я знаю, що ви всі хочете узнати підведення підсумків, а більше всього ці артисти. І повірте, журі хвилювалось не менше вашого. Дякую всім організаторам і працівникам терцентру. Отож, журі довго вагалось, довго сперечалось, і хочу зазначити, що думка була єдина. Яка? Всі переможці! Правильно! Ми вас вітаємо! Ви всі отримали гран-при! Нема худшої, нема кращої. Є одна неповторна, чарівна особистість. Я буду вручати дипломи, а наші чарівні е, члени журі вручать вам ленточки, подарунки та квіти від комунальної установи Білоцерківської міської ради територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні.
Ваші оплески!
Я хочу побажати всім, щоб так е, на наступний рік виступали всім. Хочу е, всім подякувати працівникам, директору цього терцентру Ірині. Вони коло нас бігають, як ті мамочки, як кочечки коло нас. Дякуємо всім вам.
Дякую. Хотіла від вашого імені, від свого імені, від імені працівників і учасниць подякувати нашому вельмишановному журі і сказати, знаєте, слова вдячності – це мало того. Треба до нього щось докласти. Знаєте, коли кажуть дякую, дякую, це дуже добре. Е, хочеться, щоб вони е, відчули смак шоколаду і щоб у них на душі було світло, тепло і згадували нас. Тому що бабушки – це тепло, це смаколики, це красота. Дякую за роботу. А тепер можете фотографувати.